Безпеки дорожнього руху, капітан Кравчук. Проводимо перевірку транспортних засобів, що надають послуги з перевезення. У зв'язку з перевізником зима. Дуже хорошо, що у вас є інформація, яка е, інформує. Стараємось. Стараєтесь, молодці. Дивіться, е, хочу попросити вас документи, посвідчення водія, реєстраційний поліс цивільного страхування.
В Житомирі двадцятого грудня були проведені рейдові перевірки пасажирських транспортних засобів. Лише за декілька тижнів було виявлено понад сорок порушень.
З першого грудня поточного року проводиться комплекс заходів «Перевізник зима». Під час цього комплексу заходів працівники Укртрансбезпеки та працівники патрульної поліції перевіряють транспортні засоби, пасажирські транспортні засоби, які обслуговують пасажирів міста Житомира. Перевірено понад сто транспортних засобів. На сьогодні виявлено сорок одне порушення, про що складено відповідні акти та порушників буде притягнуто до відповідальності.
Також начальник Укртрансбезпеки розповідає, на що саме звертають увагу при перевірці.
Інспектори приділяють основну увагу в першу чергу технічному стану транспортних засобів, підготовки до зимового періоду, це зміна гуми на зимову. Також інспектори перевіряють наявність аптечки, наявність вогнегасника в транспортному засобі, перевіряють проходження обов'язкового технічного контролю. Інспектори також перевіряють режим праці та відпочинку водія в даному транспортному засобі.
Патрульні вибірково перевіряли засоби громадського транспорту. Під час перевірки було виявлено водія, в якого вогнегасник був у неналежному стані.
В даному випадку він не є працюючим, оскільки його показник має бути в зеленому полі. Це означає, що він справно заряджений і готовий до використання.
Наразі інспектори виявили порушення на маршруті номер один міста Житомира, а саме відсутній вогнегасник в транспортному засобі. Зараз будуть складені відповідні матеріали та буде винесено припис даному перевізнику. Можливо, для когось вогнегасник в транспортному засобі – це звичайна річ, але він має однозначно бути. Чому? Тому що це перевезення пасажирів, в першу чергу це безпека наших пасажирів.
А ще ми запитали у житомирян, чи задоволені вони громадським транспортом.
Взагалі було б краще, щоб було більше маршруток великих, такі як десятка, сто десята, сто двадцять шоста, які зараз обновили свій автопарк, а такі вони більш зручні. І я вам скажу з практики, що люди користуються саме маршрутами цих перевізників, тому що там зручно. Зручно, тепло.
Ну, ну ми безплатно, то ми тролейбусами. То в нас устраює, бо тролейбуси більш-менш те ще такі. А маршрутками я не їжджу. Ну, трохи тролейбуси якось так. То іде три зразу, а то можеш півчаса стоять, нема ні одного.
В принципі, задоволена, буває трошки збої в маршруті. Ось, наприклад, мала вже бути вісімнадцять хвилин п'ятнадцять, його ще немає. Але, в принципі, завжди нормально.
А чим чаще користуєтесь, маршрутками чи тролейбусами?
Маршруткою рідко, більше тролейбусами. Ну, якщо тролейбус новий, то зрозуміло, що комфортно і хорошо. Якщо старий і, і все тріщить, то зрозуміло, що не, не, комф-, не комільфо, як кажуть у нас.